І звірі, і птиці, і люди. Кумо, послухайте лишень про того діда Тилимона. Про нього всі тепер балакають. Із лиця славний, очі великодні небеса, але такий удався, що злості повні кості. Один раз подивиться на тебе, сонце в душі, либонь, розвиднилось, а другий раз поглянув, зів'яла душа, наче зелена трава од морозу. Тилимон уперше женився, ще й сімнадцяти год не мав. Та перша жінка від нього збігла до родичів на сусідній Дзюньків. Там і дитя їхнє знайшлось. І з другою жінкою побрався якраз перед германцем. А як отбомкав війну, то до неї ж таки вернувся з медалями. Від цієї мав двоє дітей. Одно довоєнне, друге післявоєнне. Але й тут сім'я не склалась. І не тільки через його характер. Бо і в другої жінки Тилимонової був характер. Вона ото в сімейних ділах теж любила прясти на кривому веретені. Хай би один хтось пряв на кривому веретені, а коли обоє, та ще чоловік і жінка, діло швах. Пристав у прийми до третьої, до Васьки Залізнячки. А вона йому така трапилась, яких і не буває. Кожен про таку сказав би, що ладна і зарадна. Та ще ж неначе жилка. Коли схоч, потягнеш. І мовчала. Тилимон, дивись, із вечора ляже чоловіком, а вранці прокинеться чортом. То Васька ні пари з уст і води не замутить, бо знає, що ладом усе можна. От Васьки знайшовся хлопчик, викапаний батько, що лицем, що характером, але ж Васька приболіла та й погасла за якийсь тиждень. Ото вже плакав за нею на цвинтарі Тилимон, та кулаки сукав до неба й до Бога, що кару таку мусить прийняти. Сам і доглянув хлопця, і в школі вивчив, і в інституті, але більше не женився і в прийми не приставав. А вже ж молодиці до нього шастали, він за молодицями волочився, то все без шлюбу, а так у кропиві, чи під кривою вербою, чи в лісі гриби збираючи. Але й дітей своїх від першої та від другої жінки не забував кума, а вони до нього вчащали. Бо чом не вчащати, коли помагав як не карбованцем, то роботою.
А вже як женились та заміж виходили, то на весіллях їхніх не тільки чарку пив, а й хати помагав зводити. Зводив, бо тесля з нього славний. Він у колгоспі і на корівнику столярує, і на телятнику, і на пташарні. Хоч і не вдався характером, але вдався лицем і ремеслом. І скільки пам'ятає Телемона, то він завжди чарку п'є на новосіллях. А ще поки те новосілля, поки хату кому зведуть, тесля не сухенький, а мокрий, мало з вух не капає. Але то не біда, бо трималося за діло кріпко, і діло за нього трималося ще кріпше. Не з тих теперішніх, що кланятися скляному богу кланяються, але хоч би як ти їх приставляв до діла, не хочуть коло нього стояти, падають, наче горбаті, що їх і могила не виправить. Сей год, кумо, яка весна вдалася? Сім погод щодня на дворі. Сіє, віє, мутить, крутить, рве, зверху ллє, знизу мете. Хіба в квітні не замерзало, що хоч тури гони? А хіба не віяла така завірюха, що посеред весни зодягай кожуха, бо інакше носа не поткнеш на двір? Усе переплуталось так, що, здавалось, соловей у лісі зареве ось-ось, а ведмідь защебече. Це лиш недавно сонечко зі свого золотого відеречка стало тепло лити на землю, стало квітки з рукава розсипати, пташок покликало додому. Ага, кумо, про тих пташок послухайте. Значить, сонечко покликало їх додому ще десь там, на чужині. А на чужині. Хіба ж у них знаття було, що вдома й не відаєш, і звідкіль вітер повіє, що вже теплого Олекси давно минуло, а щука риба лід хвостом іще не розбила, як то споконвіку водиться. Ага, кажу про пташок, а треба про Телемона. Вдався з нього дід парубок, дід пройдисвіт, що в руках ремесло має. Онуків у нього насіялось, але найдужче любив онука Ігорка, відващеного сина, якого виростив і доглянув самотужки. Ігорьок той із маціпусінького, з пуп'янка зернятка в нього на обійсті крутився. І в діда свого вдався, личком славненький, очі, як великодні небеса. Страсті господні, а вдача, яка в нього, така самісінька, як у Телемона. Ти йому одне слівце, а він тобі сипле слова, наче пшінце.
І то, де Ігорьок крутиться, то все круг нього то вихором горить. Іде старий Тилимон тислювати, і малий шнурком шнуркує за ним. Долотом щось довбає, молотком гахкає, наживкою пиляє. Старий Тилимон сяде за стіл у людей обідати. І малий Ігорьок моститься коло нього, тягнеться до діда, бо теж із хвороби славний робітник. А вже, кумо, аби воно поступилося в чомусь, то не кажіть і не говоріть. Проява якась, а не дитина. Хоч стріляй у нього, хоч вогню до нього прикладай, хоч ти йому черепком вухо відріж, а воно однаково на своєму наполяже. Тилимонові старому плакати б від такого внука, а дід тішиться. У мене, мовляв, удався. Такого пасіюватого Ігорка батько з матір'ю неспроста з міста в село до діда відправляли, чи на всеньке літо, чи привозили навіть на суботу і неділю, щоб хоч у суботу чи неділю душею відпочити від несамовитого. Отож, хоч весна сьогорічна й така, що не варта сухої галузки, аби її на тій галузці повісили. А все ж батько привіз малого Ігорка на канікули до діда. Хоч дід і бобелює, але опоштав і себе, і внука, бо любить, зірви голову. А воно ж, кума, хати не тримається, а воно ж ноги закинуло на плечі і гайда по селу, аж земля під ним горить. Бо йому в селі, мов у зоопарку, все цікаво, скрізь носа тиснути кортить. До мене ускочила в хату. Я молока свіженького дала з хлібом. Воно молоко вихлептало одним духом, а хліб у руку і шасть на двір. А на дворі гусей загледіло. Отих, значить, моїх німців, що підійшли під бабині сінці. Фиркочить, джеркочить, а що й самі не знають. Цьобатий гусак угледів Ігорка і посунув на нього, засичав. Ох, думаю, гусака довга шия, червоні лапки, хвата за п'ятки, тікай, дитина, без оглядки. А дитина тікати не думає. Хапає гусака за шию. Гусак гелгає, виривається, крильми б'є. Ігорьок той пасіюватий норовить гусакові на спину сісти. А як ти, дитина, сядеш, коли гусак проти тебе ого який здоровий? Упало хлоп'я на мерзлу землю, схопилося знов до гусака. А той дере шию, сичить. Гуси гелгочуть, наче на пожежу. Ну, бачили такого.
Ігорьок наче вогник, наче отой красненький котик, що по жердочці біга, лізе до гусака, замість тікати від нього. Я вже кинулась розбороняти, бо ж поб'є гусак дитину. Тікай, кажу, хутчій, біжи, мов отой кінь, коли наче штири плеще, сімсот свище, дві свічки горить і два сторожі стоїть. Нащо тобі той гусак дався? Ой, не бачила я такої дитини, ну чистісінько в свого діда Телемона вдався. Ротик у нього повен хлів білих голубів, скривився. Очі його, дві зірочки під двома серпами, повнісінькі сліз. А я, каже, ще на гусаку не літав, то хочу політати. А ну тікай, кажу, мерщій, поки гусак тобі штанів не полатав. Замандюрилось тобі на гусаку літати. Але ж гусак, бач, не вміє літати, він домашній, він по землі з гусками ходить. То Ігорьок чи казок наслухався, чи книжок начитався, бо в казках та книжках хіба не літають на скатерках-самобранках та на гусях-лебедях. І знову кажу йому, що на свійських гусях ніхто не літав, навіть Івасик-Телесик, ото хіба що на диких. Чекай з неба диких гусей, лови за хвоста і гайда в світи, коли на землі не докучило, коли в хмари кортить. Повірив Ігорьок чи не повірив, а тільки відчепився від гусака. Побіг із двору, як отой кінь, що два нюха, два слуха, чотири лопотить, а один хвостом вертить. Слухайте ж, кума, про страсті Господні, слухайте і про людей, і про птиць, і про звірів. Весни такої ще не бачила, скільки живу, і ніхто не бачив. До позавчора білі мухи з неба летять у руки. То вже сніг шумить, гуде і горою йде. А вже вчора грім неспогадано крикнув, як віл на сто гір, на сто річок, на сто сіл. А вже сьогодні сонце в небі, наче посеред села дика грушка, а від грушки до кожної хижі простяглася золота галузка. Знаєте, як біля великого вербчого сідали дикі гуси. Завіхолило, вперіщив мороз, а гуси з якої далини далекої летіли. Ось їм у небесах крила і взялись кригою, мусили сідати на землю. Коли лісочка попадали, а сніг випав пухкий й глибокий, то вони в тому снігу охлялі борсаються.
Думали на землі знайти захисток. А який тут захисток, коли сніг і холод? І, звісно, вода на ставах позамерзала. Не сядеш на став чи озеро? Якби ж то тільки сніг і холод на тих гусей, ще півбіди. Але ж де й набрались лисиці? Ну, лисиці, кажуть, із лісу набігли на легку здобич. А вже ж легку, бо та гуска дика ні злетіти вгору не годна, ні втекти. Крила ж у неї від криги заледеніли. Дітлахи та дядьки з Великого Вербчого подалися в поле. Хотіли половити диких гусей і занести на птахоферму чи у колгосп. Але як ти занесеш, коли гуска не дається до рук, б'ється крильми? Ген свійська б'ється, а тут дика. То, розказують, тракторами розчистили трави для них насіяні, щоб пастись могли. І школярі з дячками повиходили в поле, щоб собак одганяти, щоб лисиць не підпускати. Отаке, кума, сталося у Великому Вербчому, та й по інших селах усякої всячини творилося з гусьми. Всього не розкажеш. А я вам про своє село повідаю. Послухайте, бо сідали гуси і в нас. Школа наша на сільській околиці, то підмітаю віником на ганку, бо дітлахи не слідили, сніжками грались посеред весни. Аж гуси і посідали в полі за вербами. І не маленький табунець, а багато гусей. Видно, багато табунів зібралось докупи. Ну, дітлахам уже не до школи і не до уроків. Хто трапився на шкільному подвір'ї, усі вигулькнули в поле подивитись на гусей, бо такого ще не випадало бачити. Я теж із доброго дива за дітлахами в поле. А крила в гусей мокрі, десь там їх чи дощ намочив, чи ще яка біда, та ще ж і голодні птахи. Лишенько, страсті господні, борсаються в снігу, крила обвисають, діти їх беруть руками, до грудей тулять, а куди нести не знають. За якийсь час і собаки з села набігли, бо почули здобич. То дітлахи познаходили дрючки, стали боронити гусей дрючками від собак. А хіба всіх убережеш, коли в полі їх не так і мало, коли тікати їм нема куди, охлялі в кризі. Знаєте, кумо, а дід Шуляк Дем'ян із мішком прибіг із села на поле. І не тільки із мішком, а й із замашним кийком, із груші кийок, із сучками, гулямахами. Той Шуляк за молодості обпивався, мов павук. Як не було чим закусити, то язиком своїм загризав, бо вдався такий, що в горілці все б мокнув і мокнув. А як не стало здоров'я пити, бо й для чарки теж треба здоров'я мати. Він свого норову не одбіг, за роботу не брався. У нього завжди так. Сюди тень, туди тень, та й минув весь день. Або ж сюди ник, туди ник, та й день невелик. Отож приплуганився Дем'ян Шуляк у поле бити диких гусей грушевим кийком. Трісь по голові в мішок, трісь в мішок, а гуска не годна злетіти чи втекти. Вся обмерзла, сама очі заплющує, сама шию на сніг кладе. А той Ігорьок теж прибіг у поле подивитись на диких гусей. Може, подумалось дитині, що коли вже дикі гуси попадали в полі за селом, то чом не спробувати якійсь гусці сісти на спину та й полетіти в небеса, бо так йому кортіло під хмари злетіти. Ігорьок серед школярів дивився, як той Дем'ян Шуляк б'є кийком диких гусей, а потім як заплаче. Якому на своєму віку усякі сльози бачила, а таких сліз, либонь, до кінця життя більше не побачив. А потім як закричить не своїм голосом, діду кричить, а щоб тебе поклали на лаву. Мале, а звідки же навчилось, правда? Діду кричить, а щоб твоя могила диким маком заросла. А вже ж від старих почула, аж пам'ятливе яке, правда? Діду кричить, а щоб на твої поминки коти меду нанесли. Дем'ян Шуляк чує чи не чує, а тільки що йому та дитина? Він до гусей диких допався і ще б молотив кийком. Тільки тут уже вчителі наспіли зі школи. Наспіли вчителі, вони й спровадили Шуляка з повним мішком диких гусей. Ну, бачили такого. Він би ще бив нещасну птицю, як звірюка став. І з поля йшов, як п'яний, хитався. А школярі на нього так страшно дивились, що йому б від їхніх очей пекучих не ногами йти, а на милицях. Йому б не додому йти, а лихої години шукати, йому б не полем йти, а хай би понесло його поза вітряками. Вчителі та школярі уже рятували диких гусей, як могли. Кілька днів коло них варту в полі виставляли, підгодовували кормом, бо воно, кумо, хоча й дика птиця, але теж на поміч від людини сподівається. То не гоже людині звіріти біля неї, правда?
Але я наперед язиком забігла, а в той день що скоїлось? Народ у полі коло гусей товчеться, бо таке лихо раз на віку трапляється. А старий Дем'ян Шуляк одніс диких гусей побитих додому. І знову з мішечком під пахвою пришкандибав, та дрючечка не забув узяти, у руці тримає. Ну, пришкандибав, тільки ближче до табуна боїться підходити, бо тут уже не тільки вчителі та діти, а й дядьків найшло, помагають. Огинається він осторонь, мов чорна ворона горбата. Аж тут від села біжить малий Ігорьок. На ньому курточка синя, мов барвінок цвіте. Валяночки в снігу застрявають, то ледь борсається, а біжить і лементує. Лементує так, аж заживе бере. Діду, кричить, я тебе спалив. Біжить поміж дітей, кричить, діду, я тебе спалив. Підскочив до старого шуляка і в лице йому, діду, я тебе спалив. Глянули на село. А на обійсті в шуляка і справді валує дим, щось горить. Дем'ян Шуляк у снігу загубив порожнього мішка й кийок свій викинув, покушпелив по снігу додому. А за ним іще люди з поля кинулись на поміч, бо що не кажіть, а пожежа. Малий Ігорьок отой стоїть у полі біля табуна і знай кричить услід, діду, я тебе спалив. Ну що ви, кума, скажете на таке? Він і справді підпалив, тільки не хата, а погрібника, бо хата в шуляка цегляна, куди малому впоратися з нею? Оце, значить, він так і відплатив за побитих диких гусей, бо той Ігорьок своєю вдачею злий, викопаний дід Телемон. А Телемон що? Інший, може, пожурився б, що внук росте розбишакою та палієм. А Телемон ходить по селу і знай регочеться, за Ігорка свого радий. Ге, радів би дуже, якби онук не хлівець спалив, а хату. Ге, радів би, якби від того хлівця вогонь перекинувся на сусідське обійстя. Тоді довелося б відповідати не малому, ні, бо малий ще роками не вийшов відповідати. А йому ж таки старому Телемону. Сміятися сміється, а все-таки пообіцяв навесні новенький погрібник поставити замість спаленого. Але кума в нього ремесло в руках. Йому не трудно не тільки пообіцяти, а й зробити. Учора бачила Телемона у сільмазі, пиво купував, то, думаєте, перестав сміятися з того погрібника. Бачите, які тепер діти. Гуси дикі замакітрили йому голову. То він пасіюватий ладен хазяїна спалити.
Щоправда, той Дем'ян Шуляк, такий хазяїн, як із пуги рушниця, а все ж таки не годиться. Отаке то, кумо, хотіла я вам розказати про птахів і звірів, і людей. Якби сама не бачила, то не повірила б. А ви маєте вірити, бо і на пучку не збрехала. Може, навіть не всю правду ще знаю.